Не подумайте нічого поганого. Після перемоги над «Шахтарем» команда не спочиває на лаврах. Просто на тижні Полісся вирішило влаштувати, що називається тімбілдинг. Після вранішнього тренування зібралися і поїхали на природу.
Для будь-якого колективу все рівно мають бути певні заходи за межами поля. Ми і до цього робили їх трохи в іншому форматі, але в межах місця, де ми перебували. Так, вчора зробили більш релакс, тімбілдинг, тобто вирішили, що хоча б один день ми приберемо всі ось ці лейбли, протоколи і побудемо людьми і трохи доторкнемось природи. Мені дуже сподобався той факт, що кожен знайшов чим зайнятися. Втомились, до речі. Все рівно, я теж особисто. Але дуже позитивна втома була.
Трохи пограли у волейбол. До речі, серед гравців, як ви бачите, був і коуч імад Ашур. Його команда і виграла.
Пройшов школу Нової Каховки. Там, <laughs> якщо ти не вмієш грати в волейбол, то ти на пляж не ходиш.
Були у програмі відпочинку і водні види спорту. Трохи поплавали на сапах.
Гарно відпочили, можна так сказати, в неформальній обстановці. Тому всі задоволені і з гарним настроєм готуються до наступної гри.
Та круто, трошечки емоційно перезавантажилися. В принципі, все, що від цього тімбілдингу треба було, відбулося.
А наостанок влаштували челендж, хто більше наб'є ось цей маленький м'ячик. Бені Макуана показав клас, набуцав аж 247 разів. Конголезець був у лідерах, поки на майданчику не з'явився Георгій Майсурадзе. І знаєте, скільки набив грузин?
242, 200, 300, 342.
Почули? 342. І ще раз, 342. Майже на сотню більше, ніж Макуана. І за це отримав гучні оплески і приз від президента Геннадія Буткевича.
Коли оголосили приз, то він завівся так, не на шутку.
Та важко сказати, він там, мені здається, медом трошечки намазав ноги, тому в нього виходило.
Словом, Small Ball Challenge дуже припав до футбольної душі команди. Наступного дня тренування почалося саме з цього.
Second chance. Second chance?
Тепер обов'язково розминка буде. Глобально, хоч мені це і не дуже подобається, але довелося цього тижня трохи навантаження знизити через і попередній період робочий, і так само через гру. Бо дійсно ми передивилися, великий обсяг був енергії фізичної, да і ментальної, так само був залишений саме там, на полі в Києві. Цього тижня ми, окрім відновлення, ми маємо зрозуміти, що той настрій, ту енергію і ті зусилля ми маємо зберегти на всі попередні матчі, але намагатися їх все ж таки, враховуючи контекст, трохи інакший, переводити і транслювати в дещо інше. В найбільш, скажімо так, складну і в найбільш важкий компонент гри, позиційну гру. Це основна частина тижня проходила саме з ідеєю подальшого покращення цього компоненту.
А знаєте, чому команда вишикувалася у коридор? Ні, іменинників не було. Сергія Чоботенка, наприклад, вітали із першим забитим голом за Полісся. Решту футболістів вітали із дебютами. Хотіли у той коридор спровадити і Руслана Бабенка, але капітан намагався усім пояснити, що це ж був не дебют.
No, I played 2 years ago here. What? I played already.
Зате не уник такої долі навіть коуч. Ви ж пам'ятаєте, що Імад Ашур у переможному поєдинку із «Шахтарем» дебютував в УПЛ. І, до речі, саме його визнали найкращим тренером другого туру, а звання найкращого гравця отримав кіпер Євген Волинець.
Та я думаю, що такого великого значення це не має, тому що це заслуга всієї команди. І, звісно, що один гравець не може вирішити долю матча з таким суперником, як «Шахтар». Тому на полі була команда, яка віддавалась на 100% і, можна так сказати, билась за результат.
От згадаєш, коли востаннє тебе гравцем туру в УПЛ визнавали?
З «Шахтарем». Коли я два пенальті відбив.
Звичайно, це крута перемога, круті емоції, але треба показати стабільний результат, і тому після того вже можна говорити про якийсь рівень, клас.
Отож, наступне випробування вже у суботу. Після чемпіона УПЛ «Шахтаря» у третьому турі на Полісся чекає поєдинок з іншим чемпіоном – чемпіоном першої ліги – «Інгульцем».
Ми не знаємо, з яким планом прийде суперник, але ми можемо зробити певні припущення, враховуючи попередні матчі суперника, враховуючи загальну ту інформацію, якою ми володіємо про суперника. І я про це і казав, що ми маємо транслювати нашу енергію тепер трохи в інші речі, саме ось позиційну гру і готовність до того, що це дуже важко, позиційна гра. Це завжди всі хочуть, але досягнути якогось мінімуму в цьому не завжди вдається швидко. І головне в цих ситуаціях бути готовим до того, що навіть якщо дійсно суперник нам дасть таку можливість, то ми маємо готуватися і до їх плану, контрплану, скажімо так. Тому це дійсно буде нелегким випробуванням, але подивимось, чи змогли ми за ці дні дійсно це зрозуміти, прожити, бо ми моделюємо певні речі, і супротив в обороні ми на своїх же гравців такий оказуємо достатньо суттєвий. Подивимось, як буде вже, коли буде цей супротив зі сторони суперника.
Ця команда справляє дуже приємне враження. І нам показували їхні ігри, і я дивився першу гру з Зорею.
І команда, можливо, там не має якихось видатних футболістів, але команда з поставленою грою, з намірами грати в атакуючий футбол. Тому я думаю, що буде гра не менш складна, ніж в прошлому турі, тому що, ну, можливо, вона буде трошки інша, але я впевнений, що вона буде не менш складна, тому що «Інгулець» дуже непростий суперник.
Цікава команда, не дарма вони виграли першу лігу, заслужено. В певній мірі там слідкували за ними, останні ігри були цікаві, тому тренер помінявся трошечки, можливо, це не та команда, яка була в першій лізі, але, безумовно, це міцний суперник, проти якого буде важко в суботу.
Щодо кадрових новин Полісся, то є хороші звістки. Гравців у лазареті менше є.
Кушніренко і Лукас, припускаємо, що наступного тижня вже будуть наближатися до загальної групи. По Серапію вже була інформація, що не все так критично, як вважалося на перший погляд, бо це була як така більш косметична операція. І Фер сьогодні, ось ви бачили, в загальній групі вже розпочав, тому так само треба набирати форму і чекаємо на його повноцінне повернення.
Тут команда не була вже дуже давно, ще тоді, коли в останньому турі УПЛ минулого сезону перемогла «Шахтар». І ось майже 3 місяці по тому Полісся відвідало свій стадіон. Спершу, щоб потренуватися і відчути, як грати на новому газоні. Ну а в суботу провести першу домашню гру у сезоні. Ви ж розумієте, наскільки важливою буде ваша підтримка.
Насправді хочеться подякувати за ту підтримку, яка була в турі перед цим, тому що я думаю, що наші вболівальники так нічим не поступались вболівальникам «Шахтаря». І було насправді приємно грати, хоч ми грали на виїзді, і була гарна підтримка. За це велике дякую. І звісно, що ми чекаємо на ще кращу підтримку в рідних стінах.
Вболівальники в Житомирі – це <laughs> окремий вид мистецтва. Всіх дуже чекаємо. Перший матч сезону вдома. Я сподіваюся, буде атмосфера просто шикарна, і ви цю атмосферу створите разом з нами.
Я особисто дуже довго чекав на цю подію, зіграти на домашньому стадіоні. Я одного разу вже був присутнім, і це чарівна атмосфера. Дуже хотілося б, щоб відтворили її і через 2 дні. І зі своєї сторони я переконаний, що вся команда зробить все для того, щоб вболівальники отримали насолоду від гри цієї конкретної і всіх майбутніх. Тому да, запрошуємо на гру. Зграя на вас чекає.